Лише одне з цих слів написано правильно. Яке саме? Дезінфекція. Неправильно. Дезінфекція. Є інфекція, тому дезінфекція. Є інформація, тому дезінформація. Дистриб'ютор. Неправильно. Дистриб'ютор. Апостроф. Як легко запам'ятати? Я вб'ю того дистриб'ютора, який вирішив продати мені дві букви «и». Гірлянда. Помилка. Гірлянда. Фоє. Неправильно. З дві тисячі дев'ятнадцятого року без йот. Пріоритет. Теж неправильно. Пріоритет. В іншомовних словах після де ти з'їси цю чашу жиру пишемо «и», а не «і». Чому ж тут «і»? Тому що збіг голосних. Якщо збіг, то «і». Священик. Неправильно. З дві тисячі дев'ятнадцятого року подвоєння. Хобі. Неправильно. У загальних назвах подвоєння не відбувається, крім винятків. А от слово персні написано правильно. В цьому слові відбулося спрощення ситини у сини. Ось так. Любіть українську мову.